Кричав мій син, піду з тобою, тягнув долоньки мені вслід. Мене запрошено війною, не та, яку пройшов мій дід. Кричала мила, не пускаю, руками тисла з усіх сил. За що боротимусь, я знаю. Синочок миру попросив. Кричала мати, повертайся, сльозами комір залила, немов востаннє попрощався. А в голові: Війна, війна! Кричав мій батько, бережися! Так міцно руку мою жав, і він щоночі мені снився, а я від вибухів вставав. Кричав я їм, що скоро буду, а сам не знаю до сих пір живим чи мертвим я прибуду, з бронежилетом повним дір. Кохали, вірили, чекали на батька, сина й чоловіка. Так прикро, що вони не знали, не повернусь назавжди зникну. Про тата марить син ночами, дружина ніби не жива. Вертайся, сину, кричить мама, а батько плаче, вже нема. Вклоняюсь низько вам, солдати, усім живим і неживим. Нехай не плаче ваша мати. Молюсь за вас, молюсь за мир. Так, важко переживати в Україні страшні воєнні дії, які кояться нині на Донбасі. Скільки вже полягло справжніх героїв за свободу і незалежність нашої держави, скільки ж іще чекати нам миру. Це крик душі українського народу, який за довгі роки свого існування навчився терпіти всілякі труднощі й поневіряння, але нашу волю не зламати. Тому захисники Батьківщини відстоюють мир на східних фронтах України. Та їм було б набагато тяжче боронити безпеку нашої держави, якби не допомога волонтерів. Отож, сьогоднішня передача присвячується героям тилу, людям, які роблять все, аби наблизити світлу перемогу. В нашій області серед численних волонтерських рухів, що активно допомагають бійцям АТО, є і громадська організація Жіноча волонтерська сотня самооборони Чернігівщини про напрямки її діяльності розповіли нам активістки цієї організації. Починали ще з майдану, на волонтерство. А уже конкретно, если брать то, то начиналось это с, с покойного уже сейчас мальчика Леша Навалова, который был у нас зам командира самообороны, который ушел один из первых сам э, призыв, пошел записался и уехал на Восток. Вот первая передача, была, в которую мы собирали, первую посылку гуманитарную, мы собирали под него. Ну, потом потихоньку, потихоньку поехали. Леша погиб, как бы этот взвод остался там. Нашим вже усиновленно, потім потихеньку нас по наследству почали передавати в інші другие взводи, в інші батальйони, і так оно пошло. пішло. Цей волонтерський центр існує вже тривалий час та виконує дуже важливу на сьогоднішній день місію допомоги солдатам. Виник він на основі жіночої сотні самооборони Чернігівщини, тож і складають його актив здебільшого жінки. Жіноча сотня, почему? Потому Тому що це в основному женщины, будемо говорити. Мы стартовали с того коллектива, что были одни женщины. И как-то мужчины больше воюют, либо же, если мужчина у нас, то это в основном водителя наших машин, на которых мы ездим в зону то Ну, либо же там вот потягать ящички, туда мужчины. А так в основном это женщины. Нині кількість жіночої сотні самооборони Чернігівщини складає вже далеко не одну сотню волонтерів, які давно зрозуміли, що лише разом можна подолати тяжкі випробування, які випали на долю України, і зробити все можливе для відновлення миру на нашій землі. Спочатку ми зрозуміли, що найбільша трудність в Україні це війна, з якою ми ніколи в житті не сталкувалися і думали, що наше покоління проживе абсолютно в мирі, в достатку. с работой, с какими-то там, со своим досугом, ну, как-то воспитание детей, и обычная простая рядовая жизнь. Ну и тут случилось такое что-то непредвиденное. Естественно, большинство женщин имеют такую характерную черту, что они должны, если они не могут физически что-то сделать, то, как правило, они должны, ну, как минимум, спасти мир, делать вот все, что только можно. Ну и так вот нас собралось Три-четыре человека, очень, видимо, активных, как я сейчас уже понимаю, женщин, которые болеют душой, там, сердцем за войну, за то, что происходит, за ребят, которые отправились на фронт, которые, если вчера они ходили по кафе, на дискотеке, ну, вели какой-то такой образ жизни абсолютно на то время нормальный, то потом оказывается, как ну, они уходят воевать, и они могут погибнуть, и погибают, и инвалидами. Но мы не могли спокойно, наверное, на это смотреть, тем более, что, зная, что наша армия абсолютно не была готова к войне, как там каждый из нас, видимо, я уже говорю за всех, кто, вот сплотился который наш коллектив, я говорю за всех, что каждый из нас думал, ну что я могу, чем я могу помочь. Тож, будучи керівником приватного підприємства, що займається пошивом спецодягу, Оксана Рубан змогла надати для волонтерського центру окремі приміщення і таким чином розширити напрямки його діяльності. Познайомилася з ребятами з батальйону Чернігів, що з самого початку його формування. Ну і поняла, е видно, що їх ніхто не обмандировував. Ми пошили їм 40 комплектів. моє предприятия, ще просто віддільно от 40 комплектів костюмів. именно военно-полевых костюмов. Ну вот с этого как бы началась моя такая первая помощь. Сразу на военкомат я все остатки обуви собрала, которые были у меня на складе. Ну такой вот военной обуви. И отвезла на военкомат. И тут я стала понимать, что, что уходит на военкомат, вроде бы оно куда-то кануло в лето почему-то. И решила, что все-таки надо контактировать напрямую с бойцами и по возможности помогать бойцам. Отже, одним із напрямків діяльності цієї громадської організації є виготовлення екіпірування для бійців АТО. Так, жінки починали з пошиття на власній апаратурі чохлів для бронежилетів. Згодом стали виробляти аптечки, балаклави та іншу амуніцію для потреб військових на фронті. Коли перші ребята пішли у нашего АТО, це був батальйон чернігів, а ми для них шили набірна платформи разом з каборами. Вот. Потом мы начали шить тактические аптечки, потому что у многих ребят их не было, а закупить это было дорого, и мы разработали вот такую аптечку. То есть мы сняли копию с натовской аптечки, копию еще с одной и сделали что-то среднее между, между ну, двух образцов. То есть сюда наши девочки-волонтеры-медики слаживают препараты. Вот они красиво крепятся на резиночке. То есть сама аптечка тоже крепится на систему Мале. То есть достаточно удобная, компактная и у ребят есть все под рукой. Сейчас мы, мы тоже их шьем. Вот. По мере поступления у нас медикаментов девочки упаковывают и проводят инструктаж, потому что очень ну, как, важно для того, чтобы иметь эту аптечку, еще иметь и пользоваться этими э, средствами, то есть гутами, целоксами и другими. остальными. Мы раз, разработали тоже с нескольких конструкций, взяли а, под сумочка, под рожки э, автомат, на автомат. То есть вот такая вот у нас конструкция, она два рожочка. Тоже она крепится на систему МАЛИ и можно также вешать его на ремень. Подсумочки гранатные. Тоже, тоже с нескольких образцов мы сделали один по нашим техническим возможностям, по нашим возможностям фурнитуры и всего остального. То есть вот у нас получилась вот такая вот конструкция на гранату. Активістки жіночої сотні самооборони Чернігівщини показують нам, які види підсумок вони розробили і займаються безпосередньо пошиттям їх для потреб бійців на фронті. Розповіли вони і про деякі, так би мовити, хитрощі, які вони використовували в роботі, аби можна було згодом закупити за кордоном дуже високовартісні медикаменти, що так необхідні бійцям у зоні АТО. Екосумочки, звичайні сумочки, з котрим жінки ходять в гастроном. вместо полиэтиленовых пакетов. Вот мы их расписывали вручную, делали крас... ну, красиво у нас девочки очень рисуют, красиво патриотические картинки. То есть это были цветочки, там подсолнухи, хатки, там вот веночки и с красивыми надписями. Тут слава Украине, I love you Ukraine мы писали. Вот. Это все продавалось у нас на ярмарках и закупался целокс. Целакс для наших ребят очень важен, так как в первые минуты, когда человека ранили, идет большая кровопотеря, кровопотеря и этот препарат останавливает и спасает жизнь нашим ребятам. Ну, вот такой универсальный на Украине его не делают. То есть это делается только за границей. Вот такой вот чудо-препарат. И у каждого в аптечке у солдата он должен быть. Тож у такий надзвичайно важкий для країни час ці жінки об'єдналися заради допомоги хлопцям, які відважно боронять нашу країну. Ми завжди в з сэкономить. Ну скономить не так, щоб купити худше, а все-таки з лучшего, але ну, зробити своїми руками и відправити ребятам. Вот, например, балаклави. Вот ми смотрим балаклави, там вони стоять там, 100 гривень, 90 гривень. Опять же, ну елки-палки, ну быть такого не может. Мы же не можем не победить эту цену. Мы можем победить эту цену. Даже по сегодняшней цене флиза, простая одна односторонняя балаклава, в стоимости ткани обходится 20 гривен. Ну как она может стоить 100? Ну никак, потому что шьют волонтеры. Никто же за это никто не платит и денежек не берет за то, что девочки вот этим занимаются. Оборудования тоже нет, амортизация, но нам подарена. Двойные балаклавы где-то тоже 40-45 гривен. Сейчас мы придумали делать, чтобы уже универсальную, то есть двухсторонняя балаклавка с одной стороны, ну девочки рассказывали, белая, с другой и камуфлированная. Ну вот АЗОВ у нас батальон даже заказывает, то есть они нас не знают, не ведают, где-то увидели там в интернете то, что мы. Ну как мы хвастаемся, вот мы такое там сделали, мы такое там сделали. Ну чтобы другие люди понимали, что это все просто, только надо немножко желания, вот, что-то доброе, что-то хорошее, полезное сделать. У волонтерському центрі жінки займаються збором харчів, теплих речей, засобів особистої гігієни, ліків і медикаментів для забезпечення потреб української армії. Ось пані Світлана показує нам, які саме овочі заготовляють волонтери для супових та борщових наборів. А ось сухе різнотрав'я та консервація. І все це допомога небайдужих підприємців та жителів Чернігова для захисників України. В інших коробках розташовані клаптики тканин для заготівлі маскувальних сіток. Про потреби військовослужбовців волонтери центру дізнаються безпосередньо від командирів військових підрозділів. Вот приходит, например, если позвонили ребята, тем надо конкретно медикаменты только, кому-то надо полностью все. Если это идет отправка, вот после ротации там, либо же как поначалу отправляли поголовно, то это там начиная от носков трусов, заканчивая теми же матрасами, одеялами и подушками. Естественно, включая продукты полностью, там ну не скоропорт, естественно, то бишь колбас уже, естественно, мы не можем передавать. А макарони, крупи, тушенки, консерви, сахар, чай, кофе – все это повністю передається. Активістки цієї організації відправляють бійцям у зону АТО вантажі щотижня, причому й супроводжують їх особисто. Тож вони ризикують власним життям не менш за інших учасників цієї війни. Але жінки чітко розуміють, що лише об'єднавши зусилля, можна подолати випробування, які випали нині на долю України. Для цього варто й ризикувати і мати віру в перемогу. Я думаю, что уже вот даже начиная с Майдана, уже как бы показала единственное, чтобы люди, наверное, немножко не не, не думали, что это все как-то решится в одной части по щелчку и не говорили о том, что а, ничего не поменялось. А вообще, как бы эта вся ситуация с этой же самой войной очень показала, что наш народ так просто не возьмешь. Я думаю, и не только я, и много людей, с которыми вот я общаюсь, которые, ну, раньше как бы, ну, Украина, Украина, ну, живу я в Украине. То сейчас как-то очень многие пересмотрели на вообще свое свое отношение на всю ситуацию, и это как бы стало чем-то таким, вот, ну, серьезным. И люди начали осознавать просто, что мы действительно нация, и мы достойны того, чтобы жить хорошо. У нас для этого есть все. Мы тут уже иногда смеемся, потому что у нас вообще интернациональные, у нас есть конкретно русские, которых мы называем, люди, которые конкретно из России, там, русские бандеровцы, есть грузинские бандеровцы. У нас тут очень много смешанных людей, которые независимо от того, на каком языке мы говорим. Раз мы этим занимаемся, мы все любим Украину, и то, что там пытаются навязать этот языковой барьер, это все бред. Отже, у цій громадській організації зібралися жінки різного віку і навіть різних національностей, але об'єднала їх любов до України і бажання допомогти захисникам боронити територіальну цілісність нашої держави, аби таким чином прискорити перемогу над ворогом. Коли наша знімальна група завітала до одного з цехів, де волонтери заготовляють овочі для солдат, тут якраз кипіла робота. Найбільша допомога, це, танічна наших. Селян, которые привозят очень много овощей. Большая им благодарность. Если бы не они, у нас бы, конечно, столько не было помощи нашим бойцам. Всем, чем можем, мы поможем. Вся работа у нас для наших ребят, чтобы скорее пришла победа и закончилась это такая несправедливая война. И я считаю, только такой народ, как украинский, может победить. И только сплотившись. Если в розни сидеть дома, смотреть телевизор, это никто, ничего не даст. Надо объединяться и надо работать и на одну общую победу. Приходите помогать. Да, я считаю, что если чем больше людей будет приходить помогать, будет только лучше нам. У нас очень хороший центр, у нас девочки замечательные. Света, Оксана, Оля, Инна, замечательно. Они трудятся сутками тут. И в выходные, и в будние дни. Делают все, что могут. Постоянно же машины отправляют, постоянно товар собирают. Кто при, может, приходит. Кто на час приходит, кто на два, кто на четыре. И выходные дни, и в будни здесь постоянно люди есть. Вот местный у нас очень хороший у нас сторож Борисович. Он помогает всем, чем может. Несмотря на свой возраст, несмотря на свои проблемы, все делает для нас. Так что народ у нас очень хороший. Дома я. Даже специально купила машинку вязальную. Вязала балаклаву зимой с Людой вязали носки. Люда все сюда вот это и носила. Ну, Но чем вот дома я могу, сидя дома, тем и помогаю. Просто у меня проблемы с ногами. Я немного сейчас этим меньше это как занимаюсь. А так хотелось, чтобы наши ребята держались и быстрее все это закончилось. Как я ценю, говорить, надо работать 24 часа и 7 дней в неделю. Вот если бы они еще столько усилий прилагали, они а говорили только, тогда бы, наверное, все поменялось побыстрее, потому что война – это плохое. Каждый день видишь убитых людей, это чьи-то сыны, отцы, но это невозможно просто. Я хочу скорее, чтобы все закончилось. Я желаю всем победы. И в душе, и на фронте, и здесь. И чтобы люди не были такими равнодушными, побольше, как Ну, дома сидять дуже многие, але но не кожен підніметься і піде, да? А якщо б кожен и побольше делал, то б, наверное, мабуть, все це було краще і швидше. Я в основному вдома працюю, квашу капусту, морковку по корейськи рублю. Ну і тут інколи стараюся допомагати, чи можу у вільний час. Хочу підтримати наших хлопців, хочу, щоб швидше закінчилася ця війна. Дай Боже. Хай трим, хлопці, тримайтеся там, тримайтеся, ми з вами. Слава Україні! Ось такі вони відкриті душею жінки, що дуже люблять Україну і прикладають максимум зусиль для такої важливої справи, як відновлення миру на нашій землі. А про те, що ці волонтери є справжніми патріотами, красномовно свідчать навіть ось ці влучні фрази, які усіх зустрічають при вході в громадську організацію. Коли в країні війна. Все, спл все сплотились. У нас от, от вот этих вот маленьких деток до, до пенсионеров, которые уже там и не видит бабушка, но она вяжет эту шапочку, она вяжет эти носочки, она приходит, приносит. И она радуется тому, чтобы хотя бы что-то она может ну, помочь, помочь ребятам, помочь тем, кто сражается сейчас. А так многие очень приходят к нам, волонтеры, которых... Просять, хоча б хоч штота зробити. Я хочу хоч щось зробити для наших солдат. Варто зазначити, що волонтери жіночої сотні самооборони Чернігівщини постійно приймають від населення допомогу для бійців АТО і при нагоді закликають до співпраці в цьому напрямку усіх небайдужих жителів нашого краю. Черніга Горькова, 59. Центр допомоги в воєнним зоні. АТО. Всі, хто, Кому болит и кому не, все равно в каких условиях находятся ребята, и кто хочет помочь, пожалуйста, приходите. Работа, работа найдется для всех. То же самое, когда часто там обращаются родители или родственники бойцов, которые здесь на ротацию, и понятно, что это там контузия, и те условия, и очень тяжело, и нужна помощь. Есть и психологи, есть и юристы, у нас волонтеры, поэтому любой. Есть трудотерапия здесь на месте. всегда как бы там потаскати ящички, там порезать, почистить овощи. Тому без проблем робота найдеться любому. Аби підняти бойовий дух у наших захисників, волонтери співпрацюють із Чернігівським театром Тіней Фаєрфлайс. Що в перекладі означає світлячки презентація постановки цього театру була на початку нашої передачі, тож пропонуємо вам переглянути й далі фрагменти постановки цього театру, яку волонтери возили і в зону АТО для українських бійців. Здається, цим жінкам усе під силу зробити для допомоги українським військовим, аби ті успішно захищали нас на сході держави. Єдине, на що їм не вистачає коштів, так це на закупівлю високовартісної модернізованої зброї, тепловізорів, а також безпілотників та спеціальних квадрокоптерів для військової розвідки, що зможуть забезпечити життя нашим воїнам. трудности только в одном, когда, например, там понимаешь реально и четко, что на, вот нужен там, к примеру, такая вещь, как беспилотник или там как тепловизор, но он стоит дурных денег. Вот с этим трудности, когда ты там по копейке, по копейке собираешь, собираешь, чтобы это купить. Но так в основном никаких у нас как бы очень-очень такой отзывчивый и просто шикарный народ. Был, выбрасываешь пост в группе на завтра, пожалуйста, без проблем. То, что, ну, касаемо то, что можно купить в магазине. Бійці Чернігівської танкової бригади залюбки продемонстрували нашій телевізійній групі можливості квадрокоптера. Цей потужний літаючий апарат змогли придбати для воїнів волонтери жіночої сотні. Даний апарат є аеророзвідку проводить і коректірує огонь. Танка. Даний апарат був куплений дійсно, благодаря е, Черніговської жінській сотні волонтерської організації, яка нас не, постійно підтримувала не тільки словами, но й матеріально постійно купляли. Е, помимо таких дорогих апаратів, кстати, е, женська сотня волонтерської організації було куплено е, не один такий апарат, а типу їх було куплено на як на бригаду, так і на інші підрозділення. І... Іменно даний апарат був ними куплений по нашій просьбі для того, щоб вести, вести огонь. Тому даній організації хотілося б просто не тільки уклонитися дуже сильно. Це дівчата, знаєте, У кожного є е, е, свій ангел-хранитель. Ну, це в нас доповнительні ангелочки, які бережуть наше підрозділення, наші війська просто-напросто вже говорили і я ще якби... Єсли б не волонтери, війна була проиграна. Ну благодаря я кажу таким дівчатам, як наша. Чернігівська жіноча сотня, в частності там ми всі знаємо по іменах, просто-напросто общаємося. Там Свята, Оксана, Максим. Тобто, їх просто всі ми знаємо друг друга по іменам, але те, що вони роблять, просто їм просто низький низький уклон. Дякую вам, дівчата! Ви молодці! Тож треба подякувати цим відважним жінкам, які роблять все можливе і неможливе для того. Щоб наблизити перемогу та процвітання в Україні. Саме про них і співає Оксана Білосір. Не одніханих у полонене пряних. вбивали на чужих. You see?